Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Вітаю кожного, хто зайшов до мене в гості. Я вам усім дуже-дуже рада. Тут не тільки я, тут ось іще Мітенс вітається з вами. От ми тут з нею присіли. Сьогодні не на ганку з вами, друзі, тому що в мене сусід вирішив зробити генеральне там прибирання у себе у дворі і застосовує такі всякі дмухалки, там таке, що робить багато шуму. Тому я взяла вас сьогодні, будете дивитися на ставочок і на наш захід сонця. Не знаю, наскільки камера вам це передасть, тому що бачу, що вже вона не дуже передає те, що бачимо ми, тому що в мене такий телефон не найкращий, такий собі старенький. Знімає, то я і рада йому. Але сьогодні, бачите, там видно ще дорогу. Я думаю, що вам буде цікаво трішки змінити наш з вами звичний такий собі пейзаж. Там Філіпчик і Йося ходять. І ви бачите, що вони навіть з коротким рукавом. У нас сьогодні був надзвичайно теплий день. І нещодавно було відео, де я казала, що в нас 28 тепла було. Так, друзі, було 28 тепла. Я навіть не шуткую. А сьогодні теж було тепло. Я, на жаль, не подивилася, але от хлопці бігають собі з коротким рукавом. Я маю довгий, але все одно я сьогодні також роздягалася. Тож, друзі, наше з вами відео роздуми про цікавих персонажей з Біблії та й взагалі якісь такі теми, які допомагають нам подивитися на життя і Біблію під іншим кутом. І сьогодні я вам також принесла цікаву історію, з якою хочу з вами поділитися. Проте це буде не про чоловіка, а про жінку. Нарешті, то ми з вами застрягли на чоловіках, тому що біля них, знаєте, крутиться, вертиться історія, вони щось постійно там роблять. Мітенс, то тобі не досить місця. Тож, друзі, сьогодні у нас буде про Рахав. Я думаю, так, Рахав, тому що я англійською більш вивчаю Біблію. І іноді імена так більше на англійській кажу лад, але вибачайте, то Рахав. Що ж було цікавого з нею? Це була така жінка, Незвичайний такий персонаж, і вона мене зацікавила наступним. Щоб зрозуміти взагалі картину, треба трішки вам, мабуть, описати, що там було, що взагалі траплялося в ті часи. Справа в тому, що ізраїльтяни вирішили взяти місто, яке мало мур, і це було непросто для них, мабуть. Тож людина, яка була тоді важливою в історії Ізраїля, якийсь начальник, він каже, це якраз він переводиться як Ісус Навин, а в англійській версії як Джошуа. І цей Ісус Навин, він посилає двох таких людей, які пішли і вистежили, що там діється, як взагалі виглядає це місто, де слабкі його якісь такі є, може в брамі щось, може в мурі щось, де б їм якісь шпариночки, де б їм можна було залізти. Тобто такі якісь люди, які б відслідкували, принесли б ну, якусь сумарну таку інформацію. Мітенс, ти б ще краще пішла погуляла. І коли вони прийшли, то вони зайшли, написано, до дому блудниці Рахав. Рахав була блудниця. Блудниця, тобто повія, і вона була незвичайною блудницею. По-перше, вона була не бідною, тому що вона мала свій будинок. І це, я вам можу сказати, на той час було, ну, не для кожного. І будинок був її так збудований, що частина стіни будинку була муром, саме парканом навколо цього міста. Тобто її вікно виходило просто зі стіни, через яке вона потім випустила цих спостерігачів. Тож, що цікаво в ній, що вона також, якщо ми далі подивимося, схоже на те, що Рахав мала ще й землю, оскільки вона вирощувала льон і не мало вирощувала, тому що сховала вона цих людей у льоні і серед снопів, яких було дуже багато у неї на даху. Щоб сховати там двох людей, це ви самі розумієте, що це треба не маленька кількість, не 3 снопа і навіть не 30. Це має бути велика кількість, все має сушитися, бути заваленим. Для того, щоб вирости таку кількість, тож самі знаєте, Треба якесь поле мати. Тобто в неї є хата, в неї є земля. Не знаю, чи сама вона це робила, чи з сім'єю, чи, можливо, мала можливість найняти когось, щоб ще й працівника, щоб їй зібрали. Але ми бачимо перед собою цікавий персонаж – повію, яка не бідна. Чому Рахав займалася такою професією негідною? Ми не маємо на те відповіді, але є натяки. Справа в тому, що народ, який жив в Єрихоні, вони вклонялися богині Астарті. Це богиня зірок і місяця, сходу і заходу сонця, і також богиня любові і війни. Це все приписується оцій ось богині. І це була головний бог їхній, цих людей, головний такий, ну, як то навіть би сказати, релігійний важливий персонаж для того народу. І притаманно було для цієї богині, для цієї релігії будувати будинки розпусти, тому, можливо, скоріш за все, бути повією було для них не чимось таким поганим або негативним, як ми це з вами розуміємо. І отже, це одна сторона. Небідна жінка, яка чомусь займається такою справою. Я спочатку так собі вирішила, що, можливо, в неї немає чоловіка, їй треба якось там заробляти і якось так. А виявляється, що, скоріше за все, навіть і не через те. Можливо, це було щось політичне, можливо, релігійне, але ось ми маємо таку жінку, так? Далі. Ця жінка була, так би мовити, важлива політично і важлива. Чому? Тому що до неї приходили чоловіки, багато, різні, погані, хороші, важливі, неважливі, якісь такі, які займали посаду, її особливо знав цар. Це ми можемо з другого розділу книги Ісуса Навина зрозуміти. Тобто вона знала все місто, все місто дуже добре знало її. Вона була в курсі усіх новин, тому що, звісно, про що ну, дядьки розмовляють про усі політичні новини, те, що їх цікавить. І цікавить їх саме те, тому вона була в курсі взагалі всього. І ще, що цікаво, що вона була жінка, яка думала, аналізувала і була геть не дурна. Тому що ми бачимо, що вона змогла проаналізувати дуже добре ситуацію, яка була в місті, ситуацію, в якій опинилася вона, і вона змогла прийняти дуже швидке і правильне рішення. То що ж там сталося? Ось ці два наглядача, виглядача, які шпіони російською мовою, а англійською це spies, то прийшли вони і вирішили обдивитися все. Оскільки треба було непоміченим лишитися, ну, вони прийшли до цієї блудниці, тому що це найбільш безпечне для них було місце. Адже до блудниці приходять усі, всякі різні дядьки. То вони вирішили, що вони залишаться непоміченими, а блудниці, як правило, не дуже перебирають, хто до них приходить, тому з ними можна домовитись. Вони там, в неї лишилося, мені здається, до вечора чи до ранку, я вже, друзі, не можу вам сказати точно. Але вони там були певний час. Ось коли хтось побачив, що ці люди зайшли до неї, доніс царю, цар віддав наказ, щоб вона віддала цих наглядачів. І коли солдати прийшли до неї, вона каже, та так, приходили, але ось як тільки стало сіріти, брама почалась зачинятись, то вони собі пішли. Ви швиденько, швиденько, давайте, ви їх наженете ще, підіть ось туди і туди. І вона їм збрехала, зробила вигляд, що вона дуже переймається тим, щоб нас догнали тих ворогів. І так собі. А самих цих наглядачів вона сховала у себе на даху, там, де сушила льон. І поміж ними був цікавий діалог, який розкриває те, що вона от розуміла дуже добре, що коїться. Я зараз вам знайду і зачитаю. Ось це книга Ісуса Навина, другий розділ, я почну з 6-го вірша. А вона відвела їх на дах та й сховала їх у жмутах льону, що були зложені в неї на даху. А ті люди погналися за ними йорданською дорогою аж до бродів, а браму замкнули, як тільки вийшла погоня за ними. Ті люди, мається на увазі ті воїни царя, які думали схопити цих наглядачів. І поки вони лягли спати, то вона війшла до них на дах і сказала до тих людей: «Я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зі страху перед вами. Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям. І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людини зі страху перед вами, бо Господь, Бог ваш, Він Бог на небесах угорі і на землі долі. А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так зробите й ви милість з домом батька мого, і дасте мені правдивого знака, і зоставите при житті батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і все, що їхнє, і врятуєте наше життя від смерти. І люди ті погодилися і сказали, що так, без проблем, ти нам зробила добро, ми зробимо добро тобі. І ось так і сталося. Вони, коли прийшли брати Єрихон, то вони сказали, все нищить, окрім блудниці Рахав, її сім'ї і все, що їй належить. І що цікаво в цій жінці, що жінка, розуміючи свою релігію дуже добре, яка в ній виросла, яка знає ці всі подробиці, яка слугує цій Астарті і в культурі цій знаходилася усе своє життя, друзі, вона змогла проаналізувати ось і вибрати, зрозуміти, що Астарта її не врятує, її Бог, що їй потрібно звернутися до того Бога, який робив такі дива. І вона звертається до цих людей, кажучи, що друзі, точніше не друзі, а чоловіки, ви маєте мені заплатити добром, тому що я зробила добро вам. Друзі, зробила трішечки світліше, тому що взагалі вже темно і мене не видно, і нічого не видно. Проте ви тепер не можете насолоджуватися нашими барвами. Хотіла з вами зустріти захід сонця, але вже надзвичайно темно, вже ліхтарики вимкнулись там за мною. Тож, швиденько робимо з вами висновок з історії коротенької такої про Рахав. Висновок такий, друзі, що Неважливо, чим ми займалися з вами, до чого прив'язане наше серце, кому слугує наша душа, чим ми займалися усе життя, абсолютно неважливо, це все відпадає. Якщо ми вирішили прийняти Господа, йому це байдуже. Він вас прийме і ваше життя повернеться на 180 градусів, і Господь вас обов'язково врятує. Але якщо ви знаєте Господа, проте ніколи йому не слугували так віддано, не віддавали своє серце повністю, як хоче того Господь, також час подумати над цим і зробити цей крок, тому що він дійсно змінить життя кожного, цей крок. Це дуже важливий крок, такий, який зробила Ахав і змінила своє життя, зберегла його, Рахав, вибачте. Тож, для нас також час передивитися своє серце, передивитися свою душу, чому ми слугуємо, кому ми слугуємо і чим зайнята наша душа. Давайте будемо вчитися у Рахав аналізувати і стан своєї душі, стан свого серця, і стан навколишній для того, щоб приймати тільки правильні рішення. А ще один такий маленький висновок – це те, що Господь не судить так, як судимо ми. Ми судимо швидко, за короткий час, не знаючи ні душі, ні серця людини, просто так вже мінімум інформації нам потрібно, і ми вже раз і зробили картинку. Господь не так. Погляньте, Господь вибрав повію для того, щоб здійснити деякі речі в історії Ізраїля. Там було повно народу, він би міг вибрати з цього великого міста будь-кого. Але чомусь він вибрав і не понехтував повією, тому що серце її було того гідне, тому що серце її роздумувало, тому що серце її порівнювало, і воно було готове робити висновки. Тож, не в тому справа, що ми і хто ми, а справа в стані нашого серця. Тож, будемо дивитися за нашим серцем, за нашими думками, спостерігати, перевіряти все і робити правильні рішення приймати, тому що вони під час дуже-дуже важливі, їх під час треба робити дуже швидко. Я сподіваюся, що історія Рахав вам сподобалася, можливо, навіть була корисною комусь. А я з вами маю прощатися, тому що вже абсолютно дійсно нічого не видно, друзі, вже темно, як завжди, день дуже швидко проходить, і сонце сідає буквально за 15 хвилин, тому маю з вами прощатися. І, як завжди, дуже прошу, долучайтеся до молитви за Україну. Єднаємося разом, давайте стояти за нашу Україну, тому що це дуже боляче, це дуже трагічно для мене. І Я б хотіла з'єднати всіх людей світу для того, щоб ми підтримали Україну молитвою. Адже я вірю, вірю всією душою, що це дуже потужна зброя. Тож, друзі, молімося. Молімося за усіх. Дуже багато потреб України зараз. Яка потреба вам на душу лягає, за ту і моліться. І за людей, і за дітей, і за наших воїнів, і за потреби країни у зброї. Там дуже багато, ціле поле праці. І я вам скажу, що хоча це і така зброя, яку не видно, хоча це і справа, яку ніхто не знає, окрім Господа, проте це геть не останнє, це, можливо, навіть і найперше. Тож будемо з вами працювати на духовному полі і молитися за Україну. Дякую вам усім, хто відгукнеться і хто долучиться до молитви. Дякую усім, хто молиться і хто не покладає своїх молитовних рук. Я обіймаю кожного з вас, бажаю, щоб у вас все було добре, і щоб Господь беріг вас і вашу сім'ю, і щоб нарешті в Україні був мир. І дуже чекаю перемогу, дуже чекаю разом з вами миру, для того, щоб ми знову змогли усі жити мирним, спокійним життям. Ще раз, друзі, дякую вам за ваш час, обіймаю кожного, і ми побачимось з вами у наступних відео. Бувайте, дорогенькі!